У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. У кожного з нас тисячі різних запитань, і ми хочемо знайти на них відповіді. Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ті запитання, які хвилюють нас. Сьогодні ми будемо шукати відповіді на свої запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося б вияснити деякі запитання, які часто виникають у е, простих людей. А чому саме Ісус Христос? В чому унікальність християнства?
В принципі, християнство – це не релігія, це віра або життя по новим принципам. Тобто це не просто ну, обряди, як стати кращим, як змінити себе. А християнство – це є жива віра, як мати відношення з Богом і через ці відношення отримати вічне життя. Тобто аналогів такого нема ніде. Ніде нема аналогів. Ключова різниця між вірою і релігією. Релігія – це кодекс правил і законів, як правильно догодити божеству. Це релігія. Віра – це моє особисте відношення, мої особисті, особисті відношення з Богом. Людина може перетворити будь-яку віру на релігію. Тобто Бог дав людям віру, а люди перетворюють віру на релігію. Тобто релігію Бог не створював. Це люди створюють релігію. Як, скажімо так, ускладнити шлях до Бога. Ось приблизно так воно звучить. Тобто релігія – це ускладнення шлях до Бога. Віра – це дуже прості речі.
В світі багато релігій, багато є різних вчень, багато різних вчителів. Чому християнство слідує саме ідеям Ісуса Христа?
Перш за все, у світі найбільше людей, майже півтора мільярда, вони слідують за Ісусом Христом. Чому Ісус Христос? Чому за Христом? Тому що Христос – це Божий Син. Христос – це Божий Син. І тому всі інші – це були люди. Це були вчителі, як правильно ти сказав, це були вчителі. А Христос – це не просто вчитель, а це Бог або Божий Син.
В принципі, дивно виглядає людина, яка жила дві тисячі років тому, яка народилася не в самих привабливих умовах, людина, яка, в принципі, не написала жодної книги. До сьогоднішнього дня, я думаю, одна із найбільш відомих і популярних у світі, якщо не найвідоміша, не найпопулярніша. В чому привабливість особи Ісуса Христа?
Саме головне, наприклад, візьмемо будь-якого лідера релігії. Що ці лідери робили? Одні добром спасали людей, прикладом своїм, треті – мечем, четверті – якимись вченнями.
Ісус Христос, Він вмер за людей. Ніхто з лідерів якихось релігій чи напрямів не вмирав за людей. Тобто Він доказав своє відношення смертю, добровільною смертю за гріхи людства. Тому навіть порівнювати, скажімо, Христа з Буддою, навіть це, це, не, це навіть не порівняння. Чи там Христа з Магометом, навіть порівнювати не можна. То Бог, який віддав своє життя за нас, а то людина, яка якимись вчинками своїми хотіла досягти чогось. Я скажу так, що ще є одна відмінність в Христа і будь-яких лідерів інших релігій в тому, що Христос помер і воскрес. І всіх лідерів є могили, їдуть поклонятися на ці могили. Всі знають, там помер той, там помер той, там помер той. І туди їдуть паломники поклонятися. І тільки в Ісуса Христа могила пуста, там нема нікого. І тільки в Христа, у християнстві є свято Воскресіння. Ні в одному, ні в одній релігії цього свята немає. Тому що там є кості, там є мощі, там є, значить, могили, але е, е, могила Ісуса Христа, вона пуста.
Хочу нагадати, що під час нашої передачі працює гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати, залишити свої запитання або молитовні потреби, і за вас обов'язково помоляться. Якщо навіть ви не дозвонилися, не переживайте, потім ми перетелефонуємо вам. Телефонуйте, будемо раді молитися за вас. Люди, які вірять по-іншому, мусульмани, буддисти, це правильно? Чи е, християни вважають, що всі інші вони неправильні, вони не мають шансів?
Ну, в Біблії написано чітко і ясно. Другого імені під небом немає, як тільки Христос, через якого можна спастися. Тому покращити себе можна через когось, через гарного вчителя, гарного якогось наставника, але спасіння тільки через Ісуса Христа. Тобто вічне життя можна мати виключно через Ісуса Христа. І Біблія говорить чітко і ясно, немає другого імені під небом, через яке можна було спастися.
То що, мусульмани йдуть в пекло?
Кожна людина, вона не має права сказати, хто йде в пекло, тому що оприділяти, хто йде в пекло, це робить Бог. Тому я, як людина, не можу сказати, от той йде в пекло, той йде в пекло, чи той йде в пекло. Я можу сказати тільки дуже зрозуміло. Люди, які не признають Христа, які не покаються в своїх гріхах, не мають шанса на спасіння. Оце я можу сказати точно. А, є такий випадок, наприклад, розбійник на хресті, він вспів покаятися, ніхто з людей цього не бачив. Тому Взагалі, хто спасеться, хто не спасеться, рішає тільки Христос. Тільки Він рішає. Тому я не можу рішити за когось, хто може спастися.
Ну як же, наприклад, людям, які все життя вони прожили десь, не знаю, на далеких островах, поклонялися якимось своїм богам, і вони не знали взагалі про Ісуса Христа як про особистість, яка будь-коли була на землі. І що вони тепер приречені, в них немає, немає жодного шансу.
Бог, коли створив людину, Він, написано, створив її по образу і подобі своїй, і Бог кожній людині дав совість. І ось совість завжди говорить людині, як поступати. І тому для цього буде і суд. Ну, навіщо ну, Богу було б робити суд, якби ну, все було так просто? Тому буде великий суд. На цьому великому суді Бог буде і розбиратися, особливо тих, хто жили там на яких островах. Там, е- і якщо людина не порушувала совісті своєї, не робила поганих вчинків, то я думаю, що Бог буде це враховувати. Ну, але, на щастя, це буде враховувати Бог, а не я. Тому це Бог буде судити всіх людей. Написано, що буде судити по ділах. По ділах. А той, хто вірить в Христа, він на суд не прийде навіть, він зразу спасений. Інших людей Бог буде судити по ділах.
Якщо взяти ці півтора мільярда людей, які вважають себе християнами на сьогоднішній день, ну, скажімо, це трошки відрізняється від того християнства, яке було дві тисячі років тому.
Так, звичайно. Біблія, я говорю, дуже проста. Я думаю, що е, не мені судити, хто справжній християнин, хто не справжній християнин. Тобто мене такого права нема, і ні у кого з людей такого права нема. Тому я хотів би бути об'єктивним. Я хотів би лише сказати, що в Біблії чітко написано, хто читає Слово, хто поступає по цьому Слову, хто кличе ім'я Ісуса Христа, він буде спасенний. Звичайно, багато людей перетворили християнство на е, релігію. І в деяких країнах, якщо ти не християнин, то це небезпечно вже. Тобто ти повинен признати оту, так скажемо, державно направлену християнську релігію. Тому маятник колихнувся в іншу сторону. На жаль, я думаю, що серед християн точно так само є і релігійні люди, і, і справжні віруючі люди. І тому це різниця – віруючі і релігійні.
Носити назву е, недостатньо.
Е, нічого це не дає. Ніякої різниці немає між невіруючим зовсім і релігійним. Біблія говорить, щоб люди вірили в Христа і поступали по слову.
Бо багато людей себе заспокоюють. Вони кажуть, е, я там час від часу відвідую церкву, там, чи ставлю свічку, чи буваю на свято, чи моя мама, чи мій тато віруючий, і я ніби автоматично по спадковості отримую це право і цю назву.
Ставлю свічку. Це релігія, це релігія. Для багатьох людей більшість свят християнських – це повод напитися. Ну, треба бути чесним. Для багатьох людей це буде просто повод, ну, ототожнення, ототожнення себе з якимось там, ну, скажімо, там, культурним чи релігійним середовищем, чи державністю, чи ще чим-небудь. Це не має нічого спільного з Христом. Це не має нічого спільного з спасінням.
Релігія – це одне, віра – це друге. Тобто можна бути християнином і сидіти в кінці в котлі аду. Е, можна бути е, там, ну, займати високі посади, але якщо людина не поступає по Біблії, якщо людина не робить по Біблії, це їй нічого не дає.
Хочу нагадати, що під час нашої передачі працює гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати, залишити свої запитання або молитовні потреби, і за вас обов'язково помоляться. Якщо навіть ви не дозвонилися, не переживайте, потім ми перетелефонуємо вам. Телефонуйте, будемо раді молитися за вас. Ви говорите про такий термін, як спасіння, да? Як е, можливість бути врятованим. Що, що це взагалі мається на увазі?
Людина народжується один раз на землі, один раз вмирає. Але це життя, яке вона живе на цій землі, це, так, так би мовити, екзамен або переджиття для вічності. І тому оце життя, яке ми проживаємо, воно є екзамінаційним. Або людина після цього йде в небо, або після цього людина йде в ад, в пекло. І тому наше життя, Христос дає нам право, покаявшись від гріхів наших, Він нас прощає, і ми можемо мати вічне життя з Богом в небесах. Ось що значить спасіння. Тобто перехід від цього життя не в пекло, а в небо. Оце є спасіння.
Спасіння від самого пекла.
Спасіння від наших гріхів, які можуть завести нас в пекло.
І без Христа від гріхів позбутися не можна.
Без Христа ніхто не може простити гріхів, бо тільки Христос заплатив за гріхи своєю кров'ю. А гріхи за срібло, за золото чи аріелем не змиваються. Вони тільки прощаються через кров Ісуса Христа.
Ну, а замолити, зробити якісь добрі вчинки.
Можна приспати совість якимись добрими ділами, але це до спасіння не має ніякого відношення.
А що добрі діла не перекривають ті погані, які були зроблені?
Не перекривають нічого. Добрі діла не мають ніякого відношення до спасіння. Добрі діла мають відношення до нашого життя, до благословіння нашого життя, до того, щоб ми добре жили, наші діти добре жили, внуки добре жили, але не до спасіння нашої душі. До спасіння нашої душі має, має відношення тільки Христос, тільки покаяння наше особисте перед Богом.
І якщо людина прийде перед Бога, то ці добрі діла не можуть її врятувати.
Ні. Ці добрі діла определяють величину нагороди в небі, тобто степінь нагороди, тому що у небі ще будуть нагороди. Написано, що кожному Бог буде ще давати, так би сказати, подарунки, скажімо так, чи, чи я не, як, я, я не знаю, як назвати, я ще там не був. О, тобто Бог буде ще нагороджувати. Оце від цього грають добрі діла. А спасіння – це право війти туди. Ось, скажімо так, давайте так скажемо грубо трошки. Право заїхати в другу країну, а вже де жити, в якому місці, це вже інше питання. А ось іменно саме право війти в небо, оце є спасіння.
Але якщо не покаєшся, добрі діла е, не допоможуть.
Так, вони допоможуть, тільки вже вони в аду будуть. Тобто воно нічого вже не дасть. Якщо людина не попаде в небо, з добрими ділами ніякого змісту нема.
В Біблії написано дуже ясно, немає другого імені під небом, через яке могла спастися людина. Ніякі добрі справи, ніякі е, дипломи, ніщо не може дати спасіння людині, крім Ісуса Христа. Тому я хотів би сьогодні, щоб ми зрозуміли, Христос – це не просто історична особа, Христос – це не просто якесь релігійне божество, Христос – це твій і мій, і мій особистий Спаситель. І ти маєш право, помолившись до Нього, отримати прощення від твоїх гріхів. Можна зняти борги з банку, можна навіть якісь зняти проблеми чи хвороби, але гріхи з нашого серця може зняти тільки Бог. Через просте покаяння, через просте сповідування своїх гріхів Бог може прощати нас. Я хотів би зараз помолитися за кожного. Можливо, тебе мучать якісь гріхи, можливо, тебе мучить совість, можливо, тебе мучить совість за твоє минуле життя, за твої вчинки. Я хотів би, щоб ти знав сьогодні, Бог прощає. Якщо ти помолишся сьогодні разом зі мною, я вірю в те, що Бог простить тебе. Небесний Отець, ми молимось сьогодні в ім'я Господа Ісуса Христа. І я молюся разом, разом з всіма, хто моляться зі мною. Хто відчуває тягар на своїй душі, тягар гріха, кому вже набридло жити в гріхах, борсатися в них, як в багнюці, я прошу тебе, дай прощення, дай очищення, дай спасіння, прости, звільни. І хай сьогодні, хто щиро молиться разом зі мною, відчують, що ти прощаєш їх. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас у цей же самий час за тиждень. І пам'ятайте, що будь-який ваш знак запитання може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай щастить!